Найкращий відпочинок на воді – це безпечний відпочинок. Центральний пляж – це єдине визначене місце масового відпочинку людей на воді, і його вже готують до купального сезону. Роботи виконуються як на пляжі, так і під водою.
Київська обласна водолазна рятувальна служба проводить роботи очистки берега річки Рось. Спочатку заміряли глибини дна, перевіряли, де виставлятися будуть буї, щоб розуміли, куди ставити, і які глибини. Ми робимо зачистку дна, піднімаємо стекло, піднімаємо камні, піднімаємо інорідні предмети, які посторонні, які там не повинні бути, щоб не поранились.
Підготовка пляжу включає в себе різні види робіт.
В обов'язковому порядку рихлим пісок, очищаємо пісок від всяких предметів, косимо траву, відремонтуємо, пофарбуємо всі тут елементи, грибочки, волейбольні майданчики. Ми також провели очищення дна, очистку піску. Також буде рятувальний пост на пляжі в районі вулиці Вокзальної.
Обстежене дно, почищений пісок, організоване спостереження рятувальників – це ті заходи, які дозволяють відпочивати безпечно. Проте варто і самому пам'ятати та виконувати правила поведінки на воді і обов'язково нагадати про них дітям.